Шановні захисники і захисниці незалежної України, прийміть щиросердні вітання з нагоди Дня захисника України. Це свято відзначається в українському суспільстві в день великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці. Саме свято Покрова здавна було захисницею українського козацтва, а тепер і українського війська. Все буде Україна!
День захисників та захисниць України є особливим для тим, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Усвідомлюючи своє високе призначення охороняти життя та мирну працю свого народу, сьогоднішнє покоління героїв сучасної історії України бере приклад зі своїх попередників. Адже любов до рідної землі та батьківської хати, повага до українських традицій та рідної мови передалася нам у спадок. Та ні за яких обставин не можуть бути знеціненими. Все буде Україна!
Шановні захисники та захисниці України, дякуємо вам за відданість України та її народу. Нехай наша священна українська земля завжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і членам ваших родин міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі. Все буде Україна! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ми всіх переможемо. Слава Україні!